B M W i X два, Jeep Avenger Electric, Hyundai Ioniq п'ять N, Kia E V шість, M G чотири X-Power, Mini Countryman E S E, Peugeot E дві тисячі вісім.
Ну що ж, може хтось сьогодні отримати справді подвійну нагороду? Ви вже зрозуміли, про кого йде мова. Проте інтрига вся попереду, і для того, щоб її розвіяти або додати інтриги. Для оголошення переможця запрошуємо на сцену головну радницю виконавчого директора державної установи Ukraine Invest при Кабінеті міністрів України, автора проекту Green Mobility News Марину. Marynakytina, ти тут, моя хороша, тільки дивився, ти там десь була, я підняв очі, ти тут. Наша колега, всі її добре знають, знавець на електрокарах.
Пані Марино, підіймайтеся до нас, подивимось разом. Хто ж перемагає в номінації «Компактний електрокросовер двадцять двадцять п'ять»? Експертне журі, громадське журі проголосували за Hyundai. Ваші оплески. Так, так.
Hyundai Ioniq п'ять.
І запрошуємо для нагородження комерційного директора Hyundai Motor Ukraine Четверухіна Геннадія Борисовича.
І теж додаємо трохи оплесків.
Ви знаєте, я пам'ятаю ще часи акції е, «Автороку», коли номінація «Електромобіль» вона взагалі була одна. А сьогодні ми бачимо, що їх настільки вже багато, вони окремі, і електромобілі дійсно можуть вже на повну противагу стояти автомобілям з двигуном внутрішнього згоряння. Ті, хто мене добре знають, що я дійсно топлю за електрокари, і я трішечки підготувалася, тобто я розуміла, яку номінацію я буду сьогодні озвучувати. І якщо говорити мовою цифр, а в дві тисячі двадцять четвертому році електричних Hyundai взагалі було продано три тисячі сімсот дванадцять штук, серед яких Hyundai Ioniq п'ять було чотириста вісімнадцять. Це значить, що українці обирали кожного дня більше ніж десять електромобілів Hyundai. Якщо говорити про двадцять п'ятий, то їх вже майже тисяча вісімсот загально і п'ятих айоніків сто шістдесят чотири. Тому ми бачимо, що це дійсно бренд, який люблять українці. Я вам бажаю розвиватися, дивувати нас, ну і створювати нові електромобілі.
Дякую, Марина. Після такого спічу мені мало що.